Та ну ви що, так можна й завершити з Боже мій! Дивіться, що робить Нуньєс. У другому сезоні проходження кар'єри за Михайла Мудрика мадридський Реал прийняв участь у трьох фіналах. Взяли Суперкубок УЄФА, програли Суперкубок Іспанії та програли Кубок Іспанії. У нас залишається всього-навсього 5 поєдинків в цьому сезоні. І один фінал, перемога в якому може перекрити абсолютно всі невдачі, які в нас були до цього. Мадридський Реал проти Ліверпуля.
Це ж було вже.
Цей турнір грається в Китаї. Так зараз! Ну, в цьому поєдинку я очікую тільки перемогу! Пробиває. З підйому! І в дальню. Пробиває Мудрик! Віддає пас, пробиває і 1-0 Кейта, 38 хвилина зустрічі. Ось вам і розвиток, будь ласка. В дальню! Мудрик! Намагаюсь перекинути Деврея. Деврей високий. Не так ти. Ось таким подарунком ми не скористались. Дарвін пробиває знову Куртуа. У них все виходить. Ну ось про що я кажу. Мадридський Реал поступається з рахунком 2-0 Ліверпулю. Тоді ми програли з рахунком 2-0. Але 25 травня ми повинні дати гідну відсіч мерсисайдцям. Тим паче всі інші поєдинки, які завершились, це матчі чемпіонату Іспанії, проста формальність. А може й ні, треба третє місце втримати. Чисто теоретично навіть Барселона може втратити перше місце. Завершення сезону буде дуже гаряче. В реальному житті мадридський Реал проведе свій поєдинок 29 числа проти Реала Сосьєдад. І загрузити на цей поєдинок ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет ведуть бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. На матч проти Ельче ми випросимо відгул. Не бачу ніякого сенсу виходити втомленим на цей поєдинок. Завдяки дублю від Бенземи мадридський Реал здобуває 3 бали. А от на матч проти Бетісу ми вийдемо залюбки. Пару днів тому ми програли цій команді в фіналі Кубку Іспанії з рахунком 4-1. Якщо й сьогодні ми програємо, тоді то була не випадковість. Можна? До речі, ми ще бачимо Віктора Циганкова сьогодні на грі. Михайло Мудрик зараз вривається в штрафний майданчик, віддає передачу. Так, і ми з Циганковим граємо на одному фланзі. Фекір. Зюля. Ого, знову цей Ліверменто, ненавиджу його. Бачу. Перевод. Ідеально. Пас далі Садіко. Циганков, помилка. І тепер контратака. Ну що там? Та як же так? Та що ж не проходить? Треба було, напевно, пробивати. Садіко! А ось вони б'ють. Хвилин тому не справився я зі своїми емоціями. Віддав передачу, а треба було бити. Віктор Циганков, так. Наш м'яч Вальверде. Віддаємо. Нкунку. Ну що, зробимо цього Лівермента? На дистанції. Зробимо! Михайло Мудрик всіх зробить на дистанції. Нкунку! Туди. Чому так не можна було грати в фіналі? Хоча чому не можна? Ми в фіналі забили 2 голи, просто їх не зрахували. Садіко. Віддав. Зюле. Так. Циганков. Віддає передачу спокійно Вірджил. Непогано. Забити.
А ну я. Якщо б ми реалізували всі свої моменти, вже б було б 3-0. Ух, як віддав! Боже мій, як круто! Та ну який офсайд! Як же круто підключився наш фланговий захисник. Було. Віддає Циганков передачу, Садіко чіпляється, але там ніхто йому не допоміг. Можна віддати в центр на Родріго. Або так. Забивай! Просто Бетіс сьогодні ми розмазуємо. Надалі можна. Там ми з Циганковим поборемось. Та якби з Циганковим. Віддає передачу на Віктора Вітямба. Ну я хочу, щоб він сьогодні забив. На Сантьяго Бернабеу відгрузити Реалу. І ми спокійно зараз. Вальверде добре підключується. Дивіться, на кросі хотів обійти. Дай. Дай. Ух, як приймає Віктор Циганков! Сам вривається. Ні. Ліверменте знову. Він очікує, він неймовірний має досвід. Після першого тайму в нас 2-0. Бачу. Непоганий момент. Нашу. Хто там? Зюлі або Хакімі? Не вдалося. На дальню. Забивай! Ну чому ти не поліз туди? Старайся тут задля них. Та ну я. Досвідченіший просто футболіст. Садіко. Дивіться. Свої моменти вони також мають. Ну нам би забити один гол і можна йти відпочивати. Циганков б'є. Та виніс. Вірджил. Да Вірджил! Да Вірджил! Не може футболіст такого класу так помилятися. Давай. О, нарешті. Непогано. Протягне м'яч. Спокійна, впевнена перемога мадридського Реалу з рахунком 2-0. О, так в цілому все. В нас відомі призери чемпіонату Іспанії. Перше місце Барселона, друге Атлетико Мадрид, третє Мадридський Реал. Барселона повертається в Лігу Чемпіонів. Цікаво буде в наступному сезоні. Залишається два матчі, які абсолютно нічого не вирішують. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера монет FIFA 23 Лема Футкоін. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. За цього хлопця я повністю ручаюсь. Посилання залишай в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Передостання зустріч в цьому сезоні. Сьогодні граємо проти Атлетико Більбао. Прийняв? А на дальній нікого нема. Не знаю, де вони там ходять. Віктор! Та ну. Рахунок зберігається 0-0. Ван Дейк ще втратить м'яч. Як мені подобається, коли Мудрика ставлять на ЛЗ.
Забити. Матч завершився з рахунком 0-0.
Все, у нас по нулям.
Якщо зараз ми програємо, то ми можемо навіть опинитися на четвертій позиції. Ну там по різниці забитих пропущених ще більш-менш є запас, але треба перемагати. Останній поєдинок в цьому сезоні чемпіоната Іспанії. Мадридський Реал приймає Гетафе. Є. Приймай. І тепер на пейс. Ось воно. Ось наша гра! Та як так? Давай. Ще раз. Та... Ну. Нарешті! Нарешті ми забиваємо! Не спішіть. Не спішіть. Ай, блядь, сам же поспішив. Штрафний біля наших воріт, але мені здається, ніякої небезпеки від нього ми не будемо очікувати, так як... Все спокійно. Матч завершається з рахунком 1-1. Багато сьогодні Мудрик своїх моментів не реалізував, але я сподіваюся, що свою ману він зберігає для фіналу. Браво, друзі! Ми потрапили в заявку збірної України на участь в чемпіонаті Європи. І вже навіть відома наша група: Україна, Нідерланди, Ісландія та Італія.
Ебать честь!
Іспанія, Португалія, Фінляндія та Норвегія. Німеччина, Бельгія, Австрія, Польща. Франція, Англія, Румунія, Північна Ірландія. Ну і в нас жопа. Зачекайте, чи це типу Ліга Націй? Щось я не розберусь. Блін, ну такі групи, вибачте мене. Давайте взагалі подивимось, хто там поїде на цей чемпіонат Європи. Лунін, Бущан та Трубін. Згоден. Тимчик, Попов, Ордець, Зінченко, Ракіцький, Миколенко, Конопля, Забарний, Матвієнко. Ігнатенко, Циганков, Шепелєв, Шапаренко, Мудрик, Буяльський, Сидорчук, Караваєв. І в нападі Яремчук, Вакула та Маліновський. Ну і так би мовити, останній штрих цього сезону. Мадридський Реал, Ліверпуль. Нуніс, Жота, Салах, Хендерсон, Тьяго, Фабіньо, Мітчелл, Арнольд, Деврей, Мілітао та Алісон. Мілітао грає за Ліверпуль, а Ван Дейк грає за мадридський Реал. У нас виходить якийсь вінгерський фінал. До речі, фінал буде проходити на Олд Траффорд. Ну, я думаю, всі розуміють, в кого буде більше вболівальників сьогодні на стадіоні. Не знаю чому, але мені в Англії завжди приємно грати. Якась особлива атмосфера на стадіоні. Неважливо, хто грає. Мудрик виходить, ну що звідти проб'ємо, а чому ви ні пробиває Мудрик добити головою? Так, зараз відповідь! Заблокувати! Дай пас! Удар! Ось вам і Ліверпуль. До речі, на протязі цього сезону ми один раз отримували від них пропозицію трансферу. Мудрик відмовив, але якщо влітку буде пропозиція, то не знаю, можливо, й згодимося. Добре, добре, добре! 11-та хвилина зустрічі, Родріго. А хто віддав пас? Хто побачив, що там підключається наш вінгер? Дивіться на Мудрика. Просто як рукою поклав. Ну і все, що залишалося бразильцю, це забити. Чудово, що саме ми відкриваємо рахунок. Тяго віддає пас на Фабіньо, Мілітао, Тяго. Поки що не спішить атакувати Ліверпуль, розуміють вони, що це тільки початок поєдинку, все вони встигнуть. І ось дивіться. Позиційно досить таки непогано вони будують свої атаки. Жоржиньо віддає. Офсайд. Мічел знаходить пасом Тяго. Тяго дав далі Жота.
Жота повертає на Фабіньо. Далі. Є. Дай. Дальню. Ой. Цей чолов'яга в змозі щось придумати. Тому до останньої секунди поєдинку виключатися з гри не можна. Спокійно. Жота намагався віддати, але там Бремер. Давай. Ось тепер Родріго віддає свій борг. Бачу. Забити. Б'ю.
До кінця, і ти будеш чемпіоном.
31 хвилина зустрічі, мадридський Реал забиває другий гол. Це робить Михайло Мудрик. Бачу, фанати Ліверпуля поки що шоковані. Вони не очікували, що за півгодини матчу їх команда буде програвати з рахунком 2-0. Та я думаю, в цьому моменті при кутовому багато хто читав саме передачу від Мудрика. Як ми це й робили. Але ні, на цей раз ми зіграли зовсім по-іншому. Я впевнений, що відповідь від Ліверпуля буде. Оце тобі відповідь! Він що, взагалі безголовий? Це червона картка, звісно, пряма. Казіміро хоч зможе продовжувати? Та ну ви що, так можна й завершити з Боже мій! Дивіться, що робить Нуньєс. Єбать! Я не вірю, що... Це неймовірно. Це найкращий момент фіналу. У Ліверпуля не те, що проблеми. Мені здається, що на 85% вони вже програли цю гру. Але виключатися не варто. 36-та хвилина всього-навсього. Навіть поранений лев все ще залишається левом. Родріго. Забити. 3-0. 3-0, народ, 43-я хвилина зустрічі. Це найпростіший фінал, який тільки міг бути для нас. Не знаю, як футболісти Ліверпуля, але я просто прибив би в перерві цього Дарвіна. Рахунок матчу 3-0. Ай, ай! 45 хвилин нас відділяють від другого поспіль чемпіонства в ЛЧ. А ви уявіть, як зараз вболівальникам Ліверпуля. Цей матч проходить в Англії. Скільки зараз мерсисайців на стадіоні? І що вони бачать? Просто знущання. Ай-яй-яй-яй-яй. Є. Ще. Туди, туди! Максимально безхребетна гра в захисті Ліверпуля. Катають м'яч футболісти Ліверпуля, але вже, мені здається, ось цей градус напруженості, він вже спав. Вводиться м'яч, але тут Куртуа. Ми ще ось такі вміємо віддавати передачі. Чому ти далі не прокидував? Просто бавиться на футбольному полі наш Михайло. Ой, як красиво він це все робить. Далі. Ісак. Забити! Ай, Камавінга. Сьогодні буде хоча б гол престижу від Ліверпуля, чи вони так просто здадуться? Віддає пас, але Зюля. Можливо, зараз Жота не встиг.
З прямої. Ай. Мені здається, що ми відсвяткували перемогу ще після першого тайму. 4-0. Мадридський Реал буквально розмазав Ліверпуль в сьогоднішньому фіналі. Дуже велике дякую треба сказати Дарвіну, он він там сидить засмучений, але, man, це футбол. Якщо ти не вмієш керувати своїми емоціями, тоді не треба тобі грати і в фіналі. Ну це я так вважаю, не треба підводити свою команду. А тим часом мадридський Реал вдруге, як і Михайло Мудрик, стає володарем Кубка Ліги Чемпіонів. Ось наш герой. Дуже багато чого він зробив для цієї перемоги. Казіміро! Ну цей хлопець також вдало підставився. Не знаю, чому так проти нього свалили, можливо, він щось сказав. Але зараз він підіймає кубок над своєю головою. І це найголовніше. Мадридський Реал знову показав, хто ж являється найкращим футбольним клубом світу. Найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії цього сезону став Левандовський. Хоча чому Левандовський, якщо Сілва? Що Левандовський, що Сілва забили по 27 голів, але в Сілви на 2 матча менше. Тому Сілва повинен забирати золоту бутсу. Мудрик на 15-му місці за 34 поєдинки забив 13 голів. А по асістам нам зовсім трішки не вистачило, щоб обігнати Де Йонга. За 34 матча 12 гольових передач. Кубку Іспанії Мудрика немає. В Лізі чемпіонів Мудрик зайняв третю позицію по бомбардирам. За 13 матчів 9 забитих голів. На першому місці Петкові 12 голів за 10 ігор. Зато по гольовим пасам нам немає рівних. 13 матчів, 9 точних асистів. Але цей сезон для нас ще не закінчений. Нас чекають поєдинки чемпіонату Європи. Я не знаю, як ми будемо виходити з нашої групи. Але якось це треба робити. Всі ці поєдинки будуть в наступному випуску. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь одесь літ, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакит.